Здравствуйте, дорогі, цікаво, чи мене чути. Ну що ж, життя вирує морями і річками, воно пороблене і напічкане. Давно мене не було тут. Знаєте, що не було? Ну, не просто так. Я на минулому тижні поховала батька, да? Не думала взагалі, що такий шок може трапитися. І взагалі все далі, що відбувалося, і що ти відчуваєш, і як воно, знаєте, такий стан, коли, коротше, течуть сльози, самі по собі ти не можеш нічого зробити. Тобто ти або в режимі, що ти щось робиш, активно, активно якісь діла, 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 справи, або ти, коротше, безконтрольно плачеш, все. Отакі два режими бувають, коли таке щось відбувається. Ну, я виглядаю так, як завжди, мабуть. Різниця тільки в тому, що в мене немає біжутерії. Ну, не хотілося прикрашатися, коли така подія. Але що я зрозуміла, взагалі мій тато завжди говорив, що ніколи не зупиняйся, ніколи не зупиняйся. І реально я це зрозуміла також на практиці в минулому тижні. Взагалі є такий вислів, що коли твого батька винесуть з його дому вперед ногами, ти зрозумієш, що нічого нема твого на цьому світі. От таке примірно, таке от більш-менш трапилося зі мною. Я побачила, що на власні очі відчула, що да, цей світ, він безвзглядний по-польськи, тобто він безжалісний, в нього дуже жорсткі правила. Границя між світами стоїть дуже міцна, між живими і мертвими. І, ну, це мертвими невідомо, що там, якби, там інше життя. А от, але факт, що людину виключають як лампочку, і все, вона переходить кудись в інший світ. А ну, ти розгрібаєш тут те, що вона не доробила. От я своїми, ну, речами тата займаюся. От, бути готовим до смерті батьків ніколи не вдасться, мабуть, тому що це, <laughs> хочу сказати, треба прожити, насправді не треба. Краще хай будуть вічні, вічно, вічно молоді і безсмертні. А от, але ж мій тато філософом був, він мені завжди казав, що да, що живи, живи станами душі, будь тут, поки от ти є, роби те, для чого ти є. От, більше дій, менше переживай. От, і от з мого розуміння, що я ще нового почерпнула, так сказати, від цього всього, бо я завжди знаходжу в всьому, навіть такій ситуації розвиток. А що робити? Якщо ти не знаходиш для себе розвиток в ситуаціях, ти знаходиш страждання тільки, і ти знаходиш тоді, ти здаєшся, так? А здаватися — це значить, ну, програти, коли можна було не програвати. Ну, легко говорити, бо взагалі зламати можна кожного, якщо його нагрузити за короткий проміжок часу великою кількістю жесті. А все-таки, мабуть, ті, які нас створили, якби всякі є підходи до того, чому світ взагалі з'явився і <laughs> чому ми тут, і що відбувається.
Є теж такі підходи, що це для того, щоб на нас дивились, на наше життя, як на експеримент, типа фільм дивляться, типа, знаєте, Big Brother в живому часі. От, спостерігають, тому бажання і мотивації в тих, хто за нами спостерігає, щоб нас виключити, тобто пригрузити дуже сильно кількістю непідйомного болю, в них також нема. Ну, нашої своїх персонажів своєї ж гри, нашої їх по-польськи укатрупять, тобто наші їх прибивати. Цікавіше ж за ними спостерігати, да? Коротше, я зрозуміла, бачачи, як тіло батька, його забальзамували, його опустили в труну, я зрозуміла, що в цьому світі позбавляються від всього, навіть від тіл людей, близьких, не близьких, тут всім пофіг. От. Все матеріальне, що є, воно має служити тобі, а не ти йому. Воно має завжди, якщо щось, якийсь предмет є в тебе в житті, має бути тобі зрозуміло, ясно, що він тобі дає, а не просто там на пізніше. Пізніше не буває, зараз або ніколи. <laughs> Та й смисла немає в пізніше. То, що те, що пізніше, те, що тобі дороге, воно є. А якщо от людина помирає, те, що їй було дороге, воно все викидається. Тому, поки в тебе щось є і тобі щось хочеться, треба просто це робити і цим займатися, і все от на бок. Всі стримуючі обставини, всі коротше, посилать нафіг. Всіх, хто сумнівається в тобі, людей, обставини, все, що стримує отримування досвіду і торування свого шляху, от ти йдеш, ти маєш йти по своїй дорозі, а не десь плакати, або десь сумніватися, або боятися. Все, що тебе затримує на твоєму шляху, воно має бути нещадно послане нахер. От, того, що в цьому світі це сама велика цінність – жити так, як треба жити тобі. Особливо, коли бачиш, от я скажу по свіжим слідам, як це виглядає. Все буде знищене, все буде відібране. Хоча, поки живий, все можливо, поки живий і на волі. В якійсь книжці я прочитала, <laughs> поки живий і на волі, да. Все можливо, можливо, ми знайдемо якісь способи, щоб не вмирати, щоб не втрачати речі і людей, які нам дорогі. Можливо. Але це можливо тільки тоді, якщо ти не здався. Так що така от сьогодні тема, думка провідна, знаєте, така от спостереження за цим світом іще раз, що це, можна сказати, що це гра. От моя старша сестра говорить, що це гра, і тут все реквізити. І добре, якщо їх тобі дали на 100 років. Все, що в тебе є, реквізити. Навіть тіла близьких людей. Ну як це назвати, як не... Ну, можна вбиватися горем все життя. Дякую дуже. А можна вбиватися горем тільки тоді, коли можна вбиватися. Тобто я така зараз говорю, все хорошо, серед людей, класно, я прийду додому, я подивлюсь на фотку тата, я, мабуть, почну плакати, знаєте, це Це не кажи гоп. Але зараз я можу про це хоч говорити. А 3 дні назад я, ну, навіть говорю, що голос зривається. Тобто висновок, дорогі, поки ми тут всі тусуємося, поки ми живі, нам щось хочеться, ми до чогось прагнемо, це має бути король і Бог цієї реальності. Нема нічого ціннішого. Все інше від лукавого, все інше, всі, хто вам говорять, живи потім, це сволочі, які хочуть вкрасти у вас безцінні моменти тут і зараз, коли ви, власне, можете жити. От, а потім все, списання. Але я все одно частиною віри в себе і в саме класне, і авантюризму такого життєвого є такий підхід, що ми зможемо, ми знайдемо те, що нас дасть нам гарантію все-таки якоїсь заморозки гідності більшої до людини, тобто, щоб вона хоч би так, знаєте, не утилізували її так нещадно, не закопували. Да? Дуже багато подяк. От мій батько був завідувачем кафедри математичного аналізу в університеті Франка 40 років, мабуть. На Фейсбуці опублікували, його учень опублікував також от опис того, яка це була людина крута, мій батько. Коментарів пару сот, лайків там під 1000. Да, це все класно. Але ж підстава в тому, що таки закопали, підстава. Фігня ж в тому, що, блін, та вдячні, то вдячні, але, блін, що то тут не так з реальністю. Ну, поки ми в ній, однозначно те, що вигідно і правильно ніколи не зупинятися, робити те, для чого ми тут є. А все інше невідомо, коли, як. От так, дорогі. Я буду їсти мою піцу, тут скоро закриють. Взагалі тут ми розташовані в умовах часу і простору. І вони якраз і є зумовлюючими факторами того, в чому ми знаходимося всі. Тому втискати в хвилини життя сенс і кайф – це наше безпосереднє завдання, саме головне. Бо ніхто не озадачиться ним так, як ми самі. Маємо бути для себе самими класними друзями. Так що, дорогі, давайте вперед. В кого що там актуально зараз робимо, я зараз їм піцу. До речі, тато теж завжди так, тільки так поступав. З ним говориш, він говорить, от зараз я буду пити оцей чай, а що я буду робити потім, я не знаю. <laughs> Я точно буду вибирати, ну, саме класне, те, що можна вибрати. І в кожної людини, виходячи з її можливостей, устремлінь, завжди є якийсь варіант, який буде самим класним варіантом, так що, дорогі, його вибираємо. От. Безпощадно, <laughs> нещадно, безсовісно, без задніх думок. Ідеш і робиш те, що ти хочеш. Настільки, наскільки хочеш. Вийде, не вийде, фіг з ним, а ти робиш. Таким чином не втратиться повага до себе, сила вся при собі буде, вся енергія, гідність і готовність отримати всі чудеса світу, або і заслужені просто своїм підходом блага і подарунки. Доброго вечора. А це ви де? Хороше питання. Я, коротше, отут зараз в Житомирі зараз знаходжусь, але пару днів назад ще я ховала батька в його рідному селі Ярунь, про якого я написала пісню.
Так що їсти треба, це правила цієї реальності, ніхто не відміняв. Можна і трошки якби менше їсти, це для омолоджуючого ефекту для тіла класно, для здоров'я, для всього іншого, але все одно <laughs> їсти теж треба. І взагалі частина нашого життя, ми тут обмінюємося, знаєте, ми тут, якщо на нас подивитися зверху, на людей, високо так, злетіти над людьми, ми як мурашки, бігаємо туди-сюди з пакетами, ми ж вічно з пакетами. Ми в пакетах носимо їжу, виносимо сміття, переносимо щось, коротше, обмінюємося. От, постійно йде, коротше, як броуні, ну не броунівський, броунівський це типу невпорядкований рух, а нами, скоріше всього, все-таки керують. Ну, це інша тема, велика тема. Через те, що ми хочемо, нами керують, і ми передбачувані таким чином. От, так що я, да, зараз я в Житомирі. От, всі ми кудись ходимо, щось робимо. Ця суєта, це головна умова теж цієї реальності. <laughs> А ті, яких вже закопали, вони вже ножками своїми не ходять, ніжками, ручками, пакети вже не носять. Навіть якщо це дорогі пакети, це можуть бути сумки Louis Vuitton. Ну це ж та сама історія. Всі люди <laughs> переслідують свій кайф, і вони ходять з пакетами, з сумками, щось носять, кудись переносять, щось комусь дарують. Або на тобі, Боже, що мені не гоже, або когось, кого люблять, вибирають хороший подарунок, гребуть, от руки наші, щоб загрібати, загребущі руки. <laughs> Це ж бажання набрати і кайфануть. Так що продовжуємо, дорогі. Це якщо філософськи подивитись на це, це повний ще смисла ноль. Повна фігня, ну, смисла от реально ноль. Але, да, життя – це потік, і по ходу цього життя, якщо нічого не робиш, точно будеш страждати. Тому вигідніше включатися в цю суєту, в суєтень, і, коротше, <laughs> активненько, активненько зосереджуватись на тому, як розвиватися, як кайфувати. Ну, ми все це і так робимо. У нас дуже розумні люди в Україні, ми все це і так робимо всі. Ну, так що давайте продовжуємо. Продовжуємо ефірчик, закінчуємо. До нових зустрічей, дорогі. Всім привіт із Житомира і з цього світу. Ну, бо в світлі обставин, які трапилися, знаєте, не все так очевидно. Закінчуємо. And, no.